Тому слухайте, будь ласка, уважно і не бійтеся задавати питання, навіть якщо вони там якісь, на вашу думку, вибачте за російську, глупі і ще щось, але саме це може прокачати вас та дати якийсь типа буст, що ви дізнаєтесь цю інформацію зараз, просто задавши питання, а не буде там чекати декілька місяців чи декілька років. Я бажаю всім удачі, бажаю, щоб це все пройшло круто, без сирен, спокійно і дякую за увагу. Прошу першого спікера Катерину, представницю «Ваш Лаваш».
Давайте почнемо з вами зі знайомства. Мене звати Катерина Плохотишина, я регіональний менеджер національної мережі «Ваш Лаваш». Це молода мережа пекарень в Україні, яка дуже стрімко розвивається. Вона набирає оберти. Ми працюємо на ринку України вже майже 3 роки. Перша пекарня була відкрита в Львівській області в місті Червоноград. В Житомирі ми відкрилися майже 2 роки тому назад. Це був березень місяць, це був перший франшизний проект. Відкрився він 3 березня, якраз в червоній зоні. Після того ми почали відкривати вже наші пекарні. Пекарня за адресою Велика Бердичівська, 55 відкрилася в кінці березня. Наша місія – це забезпечення свіжим хлібом, а саме лавашем, це грузинський хліб, який випікається в тандирі, та смачною випічкою наших гостей щодня. Що це означає? Ми не використовуємо напівфабрикати, ми випікаємо нашу випічку щодня, ми не продаємо вчорашнього. Дуже часто отримуємо питання, що ми робимо з вчорашньою випічкою. Ми виставили на кожній нашій пекарні такий кошик благодійності, і наші гості, в основному це там старенькі бабусі, дідусі, які потребують, можуть зранку прийти і безкоштовно забрати ту випічку. Наразі наша мережа налічує на цей рік 37 пекарень. Наступне відкриття відбудеться вже в середу за адресою проспект Миру, 37 у нашому місті Житомир. Запрошую всіх на відкриття посмакувати смачною випічкою, кавою, а також піцами. До речі, те фото, яке було, то перший день відкриття за адресою Велика Бердичівська, червона зона, карантин. Ви бачите, скільки людей, і хто є гостем нашої пекарні дуже часто, скаржиться постійно на черги. Основний наш продукт – це лаваш. Наразі його ціна 15 гривень. Він випікається як в тандирі, так і в пічці. Наразі ми вимушені були через економію електрики вимкнути частину тандирів, де це можливо, тому що ми відповідальний бізнес. Піци спочатку ми їх називали паляницями. То був такий проліт в назві, тому що якщо в Львові ще розуміли, що таке паляниця, інші регіони, наприклад, маю пекарню в Сумах, вони не розуміли, що таке паляниця, і продажі цієї позиції були дуже низькі. Коли ми переназвали піцами, то знайоме для всіх слово, люди почали купувати і продажі збільшились.
Також маємо унікальні спеції та соуси власного виробництва і домашні лимонади, соки і запашну каву. Всі розуміють, що цього року плани були одні, а сталася в нашому житті війна, і ми не виконали ті плани, які планували, але все ж за цілий рік було відкрито 9 проєктів. Це масштабно. В Житомирі був відкритий проєкт за адресою Вітрука 38, і наразі ще один відкривається. Також ми продаємо франшизу. Хто хоче купувати чи будувати свій бізнес, це класний старт. В Житомирі франшиза не продається, але продається в регіоні. В Житомирі ми наразі заходимо тільки самостійно. 10 франчайзингових проєктів вже ми маємо по всій Україні. Нещодавно було відкриття в місті Ужгород, то вже третя франшизна пекарня, тобто бізнес заходить, люди заробляють. Хто знає, що таке маржинальність, середня маржинальність по мережі складає 20%. По Житомиру є проєкт, який має маржинальність 32. Не скажу, який. Також було підписано два меморандуми про співпрацю. Це, тобто дві наступних франшизних пекарні, які ми будемо відкривати. Договір ми вже заключили. Наступний рік, Хмельницький, Рівне, чекайте також ваш лаваш. Цього року було введено третій формат пекарень. Розкажу більш детальніше. Ми маємо кілька форматів. Перший формат Велика Бердичівська, 55, де є велика посадкова зона, де можна посидіти, поїсти, як в кафе. Другий формат – адреса Кочерга 5, це формат магазину, коли ти зайшов, купив, максимум є барна стійка, за якою можна присісти і посмакувати каву з випічкою. Третій формат – це формат без тандиру. Він маленький, він можливий до 30 квадратних метрів, але на 30 квадратних метрів ми вмістили повноцінну пекарню з виробництвом. І цього року, ось буквально місяць назад, ми ввели ще четвертий формат, який вже відкриваємо зараз в Житомирі. Це формат взагалі магазину, випічка на місці там випікатися не буде, туди буде привозитися випічка. Цього року ми взяли участь у French Space в Західноукраїнському економічному форумі по продажу франшизі, зареєстрували торгову марку в Європі і наступного року плануємо відкриватися також в Польщі. Як взагалі то зробити, як зробити так, щоб той бізнес працював, щоб він не просто працював, а ще приносив гроші, тому що я завжди кажу, бізнес то про гроші. Відкрити, щоб відкрити, не треба. Треба відкрити, щоб воно заробляло і ти отримував не тільки задоволення, а ще й фінанси.
Для того, щоб воно працювало, у нас кожного місяця є маркетинговий план, він прописаний. Ми проводимо різні активності, ми прикрашаємо кульками вхідну зону. У нас є спотикачі, в Житомирі кажуть штендери. Я не розуміла слово спотикач. Також ми проводимо дегустації як на касі, так і виходимо на вулицю, бігаємо за людьми зі своїми маленькими булочками, просимо їх скуштувати. Після того люди до нас заходять і стають нашими постійними покупцями. Постійно роздаємо флаєри, роздаємо долари. Хто знайомий з нашими доларами, підніміть руку. Супер! Долар можна обміняти на безкоштовний лаваш. Таких доларів ми роздаємо в місяць на всіх пекарнях порядку 10 тисяч. Уявляєте, скільки то лавашів? Про волонтерську діяльність з самого початку війни ми закривали пекарню лише на один день, тому що зрозуміли, що ми маємо продавати хліб, ми маємо допомагати людям, ми маємо робити свою роботу і маємо забезпечувати місто, і не лише місто, їжею. Ми співпрацюємо наразі з фондом «Справжні українці» на постійній основі, це з перших днів війни. Вони надають допомогу нам, ми надаємо допомогу їм. Вони часом привозять нам продукти, ми з тих продуктів випікаємо. В п'ятницю, не в п'ятницю, в неділю, до речі, вони відправляють посилки на фронт. Будемо випікати випічку, ламаємо голову, як зробити, щоб вона доїхала теплою. Також співпрацюємо з бабусиним батальйоном. Вони організувалися, ці жіночки, бабусі, ще в 2014 році. Вони ш'ють змінний одяг бійцям, вони ш'ють подушечки, постільну білизну, і також вони відвідують наш госпіталь. Ми постійно передаємо на госпіталь випічку. І Світова молодіжна спільнота «Житомир» – це організація, яка співпрацює з дітками, які постраждали під час війни. Звертаються вони до нас дуже часто, і найчастіше ми передаємо їм піци. Мали організувати майстер-клас, але в той день Житомир обстріляли, і діти на майстер-клас не попали. Коли то все почалося, ми безкоштовно протягом 2 місяців пригощали кавою, випічкою ЗСУ, поліцію та ТРО. Дуже багато закладів Житомира робило так само. Крута ініціатива. У нас було дуже багато поліцейських, і ми вдячні їм справді за їх роботу. І зовсім нещодавно ми брали участь в благодійній ярмарці разом з Назаром, з його ініціативи, і зібрали 2300 гривень за 3 години. Дякуємо вам за таку прекрасну можливість взяти участь в такій крутій темі. Нехай ці гроші допоможуть, у нас буде ще один автомобіль.
У нас є Viber-група, кому цікаво, долучайтеся, а я з радістю відповім на всі ваші питання. Від 6 до 8 тисяч доларів, в залежності від формату пекарні. Інвестиції від 15 до 25 тисяч доларів. Термін окупності в середньому ми прописуємо це рік-півтора, але наразі я маю пекарню, яка окупилася за 4 місяці. По персоналу, якщо це франшиза, є франшизний відділ, який займається навчанням персоналу. Так само, якщо відкривається, наприклад, нова пекарня, туди виїжджає група персоналу з іншої пекарні, і вони вчать цих людей.
Доброго дня.
Доброго.
Мене Олександр звуть, і я, певно, чекав вас найбільше з усіх спікерів через те, що я також регіональний менеджер компанії Дніпро-М. У мене в підпорядкуванні 16 магазинів, і, відповідно, у мене були до вас питання стосовно мотивації персоналу. Наскільки у вас змінилась загалом мотивація фінансова, які елементи нефінансової мотивації ви використовуєте, і як змінились ваші маркетингові активності стосовно взагалі інформування в соцмережах? Чи використовуєте ви якісь, можливо, дзвінки постійним топ-клієнтам як варіант щодо залучення самого трафіку? І взагалі, чи відбувалися у вас кадрові зміни в форматі кількісному через те, ну, через певні зовнішні фактори, які у нас виникли?
Добре, давайте спочатку по персоналу. Є мотивація грошова, не грошова. Якщо говорити про грошову, вона змінилася досить сильно в період військового стану. Зарплати виросли. Зарплати виросли в залежності від кількості випеченої випічки. Тобто, чим більше пекарня випікає і продає, тим більше персонал заробляє. Стосовно мотивації негрошової, ми постійно проводимо навчання для персоналу. У нас персонал зацікавлений вчитися і розвиватися. У нас є можливість вирости від касира до керівника пекарні, від пекаря до керівника пекарні. Тобто, якщо людина вмотивована, вона хоче, вона вчиться, розвивається, робить круто свою роботу, вона ідейна, вона на одній хвилі з нами, тому вона може стати. Я маю зараз такий досвід. Місяць назад мій касир став керівником пекарні. Наступне питання було стосовно
Наступне питання було стосовно залучення клієнтської бази. Ну, у нас, певно, просадок пішов у всіх, і от мені цікаво, як ви працюєте взагалі з залученням КП.
залучення дуже такий серйозний процес. Ми робимо дуже багато всього. Частину я показала, які промо-акції ми проводимо для наших клієнтів. Тобто той самий долар, людина прийшла, отримала долар, вона повернеться наступного разу. Тобто ми максимально працюємо з постійними клієнтами, щоб вони ходили до нас частіше.
В інтернеті це Інстаграм, це смс-розсилка обов'язково двічі на місяць. Те, що ви запитували, чи ми працюємо з топовими клієнтами. Ми маємо базу клієнтів, збираємо ми її на розіграшах. Наприклад, запускаємо розіграш, виграй піцу, беремо чеки від 50 гривень, люди пишуть на них свої номера телефонів, ми збираємо ці телефони і після цього робимо розсилку. Розсилка спрацьовує, скажімо так, з тисячі номерів, які ми розіслали, порядка 50 замовлень ми маємо. Досить конверсія серйозна насправді. Зараз запускаємо таргетингову рекламу. Подивимося, що вийде цього разу, тому що не завжди вона спрацьовує. Не проводимо, залучаємося до співпраці, співпрацюємо дуже з багатьма кафе. Беремо лаваші, йдемо в кафе і кажемо: ви продаєте м'ясо, ми продаємо лаваш, давайте будемо працювати. Маємо дуже багато таких кафе, з якими співпрацюємо. Наразі заключаю співпрацю на Крошні, на ринку, напроти агроколеджу. Частково наша випічка і лаваші будуть продаватися в хлібних кіосках. Тобто постійно ходимо і щось робимо. Ми не сидимо на місці, не чекаємо, що до нас прийдуть люди.
Ну і, певно, моє останнє питання. Війна також мене стосується особисто, тому що до цього основною моєю територією була територія Херсонської області і магазини, які там розміщені, і сам я звідти. Чи є взагалі у вас в планах розміщення, масштабування, так називаємо експансія вашого бізнесу на деокуповані частини нашої території?
Є. Як тільки звільнили Херсон, перше, що ми зробили, то картинку в Інстаграмі, що наступне відкриття лаваша буде в Херсоні.
Дякую.
Дякую вам.
Мінімальну площу приміщення, яка у вас працювала для запуску пекарні?
Дивіться, маємо в мережі 3 пекарні з площею 24 квадратних метри. Я працюю також як проектний менеджер, я відкриваю ці пекарні, ну, тобто з пошуку приміщення до запуску. Рекомендую брати від 30. 24 трохи тісно.
Це з посадочними місцями?
Ні, це без посадки, це сугубо виробництво. На вулиці можна зробити або барстійку, або поставити бочки, або там кілька столиків. Якщо з посадковою зоною, то це від 60 квадратів. І сказати, наприклад, на початку, коли ми запускали Житомир, говорили про те, що з посадковою зоною заклади заробляють більше, не можу так сказати.
Дуже дякую.
Залежить від локації, де стоїть пекарня, залежить від трафіка, ваш це трафік чи не ваш, але ми охоплюємо дуже велику цільову аудиторію, тому пекарня як без посадкової, так і з посадковою може приносити однаковий прибуток.
Тобто 24-30 метрів – це зайшов-вийшов, так?
Так, це зайшов, вийшов, купив, повозмущався, що у вас немає місця, але купив булку. Доброго дня. Як ми шукаємо персонал? По-перше, у нас наразі вже є HR-відділ з рекрутером. Якщо то не франшиза, а наші власні пекарні, ми звертаємося до рекрутера, вона розміщує вакансії по всім сайтам Work, Робота, OLX. Також ми розклеїмо оголошення на самій пекарні, в пекарні, в районі, де розміщується пекарня, тому що людям зручніше ходити на роботу, а не їздити там годину часу, наприклад. І розміщуємо цю інформацію в Інстаграмі.
Практика відкриття пекарні в маленьких містах, типу там 30 тисяч населення.
Маємо таку практику і скажу, маленькі міста спрацьовують ще краще. Чому? Тому що ваш лаваш для маленького міста – це Макдональдс. Ну, це правда. Ми маємо 4 пекарні в місті Червоноград при кількості людей 60 тисяч. 2 пекарні, вони в топі по мережі. Тобто маленькі міста заходять вау. Зіштовхуємося з тим, що є сезонність невелика. Люди в січні відпочивають, люди в липні, коли не було війни, їхали в відпустку, і люди в липні-серпні, коли жарко, не дуже хочуть їсти булки. А так, сезонності особливої в цьому бізнесі немає. На форумах люди приїжджають ціленаправлено, які хочуть щось відкрити. І з форуму ми виходимо там 5-7 підписаних меморандумів. Тобто приїжджає той, хто хоче купити. Ти не викидаєш і не витрачаєш гроші просто в пустоту.
Чому ви в Житомирі не даєте франшизу?
Чому ми в Житомирі не даємо франшизу? Перший франшизний проект був відкритий в Житомирі з різницею з нашими проектами в 3 тижні. Ми зайшли сюди вже з 5 пекарнями і прийняли рішення, що більше Житомир ми нікому не віддамо. Ну, мабуть, бо добре заробляємо.